Я пишаюсь нашими харків'янами, пишаюсь нашими людьми, які, знаєте, вишикувалися у черги і приносили і медикаменти, і продукти харчування тривалого зберігання, і воду, і речі. Це дуже важливо. Ми зараз відправили 150 тонн гуманітарної допомоги на Херсонщину. Ми у плотному такому контакті з Херсонською обласною військовою адміністрацією. Хочу сказати, що на наступному тижні ми теж будемо відправляти гуманітарну допомогу, то, що потрібно зараз на Херсонщину. Ми відправили помпи, ми відправили спеціальне обладнання. Тому така, знаєте, дуже така потужна підтримка Херсонської області, місту Херсону. Хочу сказати і подякувати нашим харків'янам, подякувати усім людям, які, знаєте, відгукнулися і принесли все, що можливо було принести, все, що необхідно для того, щоб містяни Херсона, Херсонської області більш-менш пережили це лихо.